Уявіть собі дві тисячі одинадцятий рік, і я переживаю найбільшу кризу свого життя. Я щойно після тривалого болісного розлучення і залишаюся в зйомній квартирі одна з маленькою восьмирічною донькою, і, здавалося б, ніщо не могло витягнути мене з цього стану. Мені нічого не хотілося, робота не приносила задоволення, я була одна покинута, батьки мене не підтримали в моєму рішенні розлучитися, і в мене не було ні друзів, ні батьків, нікого. І здавалося, що це повна безвихідь і з цим нічого не вдієш. Однак знайшлася одна річ, яка змогла все змінити і повернути мене до нормального, щасливого життя. В цьому відео я розкажу, що допомогло мені вийти зі стану депресії і відчаю і що, я впевнена, може повернути будь-кому радість життя і надати цьому життю сенсу. Вам слід дивитися це відео, якщо на даному етапі життя ви знаходитесь у стані стресу, чи відчаю, чи незадоволеності тим, що з вами відбувається. Або якщо ви відчуваєте, що застрягли ніби в глухому куті і не знаєте, як з нього вибратися. Якщо почуваєтесь одиноко і ніби ніхто не може прийти вам на допомогу.
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you.
Якщо ми ще не знайомі, давайте будемо це виправляти. Мене звати Лєна Науменко, і в минулому я синхронний перекладач, і впродовж останніх двадцяти шести років я ментор з вивчення англійської та трансформаційний коуч останні три роки. Я автор низки навчальних онлайн-продуктів з англійської мови та мотивації саморозвитку, тож я сподіваюся, що я можу бути вам корисною. У мене є два великих навчання «Вільна англійська» та п'ятдесят відтінків слухання, а також є маленькі продукти з саморозвитку мотивації. Тому я впевнена, що я можу бути вам корисною. Це канал Ю триста шістдесят, і на цьому каналі ми говоримо про всебічний розвиток особистості та вивчення англійської як частину того самого саморозвитку. Тож давайте починати. В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про хобі, про те, як воно може змінити ваше життя, як може надати йому сенсу і може трансформувати вас таким чином, яким ви навіть не здогадувались. Адже хобі має потужний трансформаційний ефект і спроможне наповнити ваше життя новими сенсами і енергією навіть тоді, коли ви цього зовсім не очікували. Але давайте трішечки повернемося до тієї історії, яку я почала розказувати, і завершимо, що ж відбулося далі. Отже, розлучення, я залишилася одна з донькою, і так тривало три місяці, і я зрозуміла, що мені стає все важче і важче. І в той час, от розлучення у мене було в липні, а в жовтні у моєї доньки мав би бути день народження. І в той момент, не знаю чому, але от якось мені захотілося зробити вітальну листівку для неї власноруч. Тоді я подивилася в Пінтересті різні ідеї і відкрила для себе нове слово скрапбукінг.
Я взяла і зробила ту листівку, от як могла, придбала якісь мінімально необхідні матеріали, картон, папір, стрічечку, квіточку, і зробила так, як у мене на той момент вийшло, ту саму листівку. От з неї все почалося. Я стала детальніше вивчати це питання, зрозуміла, що таке скрапбукінг, зрозуміла, що там є різні стандарти, який відступ від краю, як треба вирізати, які інструменти потрібні для того, щоб цим займатися. До речі, виявилось так, що це зовсім не з дешевих хобі. Я почала скуповувати різні матеріали, і в мене такі накопичувалась їх велика кількість. Але що трапилось в результаті, я настільки захопилася, що задалася ціллю довести це хобі буквально до ідеалу. Почалося все з одної листівочки, а закінчилося тим, що я зшила і ляльку м'яку, і блокноти м'якенькі різних фактур з різними стариними листочками, біленькими листочками, роздрукованими листочками. Я почала активно займатися цим хобі, і зрештою у мене навіть були замовники, які замовляли фотоальбоми або нотатники для себе, своїх близьких чи на подарунок. Звісно, тоді у мене не було жодної цілі. Я не хотіла ні заробляти на цьому і не очікувала від цього хобі якогось терапевтичного ефекту. Я взагалі почала займатися цим просто інтуїтивно. Пройшло пару років, і моя кума, хрещена моєї доньки, тоді теж розлучалася, і вона не могла впоратись от з тим станом. І вона звернулася по допомогу до психолога. І першою річчю, яку він їй порадив зробити, це завести собі нове хобі. Тоді мене це здивувало. Я для себе відмітила таку штуку, що от я почала хобі займатися інтуїтивно, а професіонал порадив моїй подрузі зайнятися цим цілеспрямовано. І вже через декілька років, коли я почала вивчати психологію, я почала аналізувати ті хобі, які загалом у мене коли-небудь на різних етапах життя траплялися. Коли мені було десь вісім-дванадцять років, я почала перемальовувати картинки, і потім я пригадала, що це в мене було таке стан самотності, в мене не було брата чи сестри, батьки не звертали на мене увагу, і ось таким чином я заповнювала ту пустоту, яка утворилася в моєму житті. Далі була гра на фортепіано. Я відчувала ось цей стан суму чи самотності, я сідала і починала грати. Іноді, коли я була зла, я прям тарабанила по тим клавішам, настільки мені хотілося кудись віддати цю енергію і стрес. Після періоду фортепіано в мене трапилася англійська. Це сталося через те, що в мене трапився нещасний випадок і трапився опік третього ступеню моєї правої кісті. Мені навіть хотіли ампутувати три пальці, і на фоні депресії стосовно того, що я більше не могла грати на фортепіано, я зайнялася вивченням англійської. І настільки захопилася її вивченням, що врешті це стало моєю професією на все подальше життя. А починалося все Саме зі стану безвиході, депресії, і в момент, коли мені більше нічого не хотілося, я проходила повз піаніно і не могла без сліз на нього поглянути. Тобто виходить так, що на кожному важкому етапі свого життя я підсвідомо починала чимось займатися. До речі, от зараз пригадую, що коли я завагітніла, а вагітність для організму жінки – це також стрес, я почала займатися в'язанням. Впродовж дев'яти місяців я в'язала один єдиний шарф. Ось так я в'язала, в'язала і зрештою відчула, наскільки заспокоюючий ефект має ось то в'язання на мене. І, до речі, ще одне, коли почалася війна, я почала малювати. Малювання – це вже мій був якийсь третій підхід до нього, тому що я від природи не є талановитою в малюванні. Однак колись в дитинстві я перемальовувала картинки, потім у мене був період навчання, я навчалася малювати акварелю, і коли почалася війна, я захопилася малюванням архітектури маркерами. І знову ж, якщо повертатися в ці думки і аналізувати, що відбувалося, кожного разу нове хобі народжувалось саме від стресу. Для себе особисто я роблю висновок, і це підтверджується багатьма дослідженнями, що хобі здатно змінити, покращити наше життя, наповнити його сенсами і допомогти в ситуації, коли здається, що виходу з цієї ситуації немає. І в сьогоднішньому відео я хочу вам детальніше розказати, чому ж хобі важливо, як його для себе знайти, як почати займатися тим, що для вас буде і наповнююче, і натхненно, і цінно, і корисно. І, можливо, це допоможе вам все-таки вийти з того глухого кута, якщо ви зараз в ньому знаходитесь, і віднайти більші, кращі, глибші сенси в своєму житті. Тож, перш за все, чому хобі важливе для нас? По-перше, важливо сказати, воно важливо для всіх людей, і для жінок, і для чоловіків. Однак тут важливий нюанс: я жінка, тому я можу сказати саме за жіночу половину. Дуже важливо творче хобі саме для жінок, тому що ми, жінки, створіння, які віддають дуже багато енергії. Зазвичай ми віддаємо її чоловікам, тому що чоловіки – це створіння, які беруть енергію, вони не можуть її акумулювати, вони можуть її лише брати у жінки. В той самий час жінка може її віддати, і тому дуже часто чоловіки почуваються натхненно саме поряд з нами. Однак є один важливий момент. Чоловіки нам енергію не віддають, вони її беруть. Ми їм віддаємо, і врешті-решт ми залишаємось спустошеними ні з чим. Спершу ми можемо цього не відчувати. І от якщо ми не займаємось нічим, щоб нам цю енергію давало, то врешті-решт це буде спустошення. Однак єдине, що нам здатно давати енергію, це творче хобі. Для кожної з нас це може бути щось своє. Творче – це не обов'язково малювати, співати, грати на музичному інструменті. Наприклад, якщо ви захоплюєтесь кулінарією і прикрашаєте торти красиво, це також творчість. Або якщо ви любите красиво прикрасити стіл, це також творчість, фотографія, Танці, все те, що стимулює ось цей сплеск енергії. Саме ось таким творчим хобі ми акумулюємо енергію і далі ми знову можемо нею ділитися. Тому всі дівчатка, будь ласка, подумайте, чи займаєтесь ви якимось творчим хобі, тому що це для нас в першу чергу дуже важливо для того, щоб почуватися наповненими зсередини. По-друге, як я вже сказала, хобі сприяє зниженню стресу. На моїх прикладах, я сподіваюся, ви вже переконалися, для себе тільки відмітьте, можливо, у вас щось подібне в житті вже було, поділіться, до речі, в коментарях, це буде дуже цікаво і дуже натхненно. Просто знайте, що коли ви займаєтесь хобі, це дозволяє вам відволіктися думками, переключитися. І я думаю, що в ситуації сьогодення це дуже доречно і було б дуже корисно для кожного зайнятися чимось, щоб відволікало нас від цих негативних думок. По-третє, хобі – це ще й таке проявлення особистості поза якихось соціальних ролей. Зрозуміло, що ми всі дружини, мами, класні експерти. Однак ось ця складова, коли ми хочемо бути особистісно проявленими, це дуже важливо. Кожен з нас потребує ще додаткової проявленості. І тому, наприклад, чоловіки є, які захоплюються машинами, мотоциклами, проводять години в тих гаражах, і, можливо, іноді нам, дівчатам, того не зрозуміти, але насправді це інша сторона життя, і чудово, коли вона є. Так само і для дівчат дуже важливо не просто в соціумі бути кимось, важливо ще в своїх очах і для себе займатися тим, що приносить задоволення. І я знаю багатьох людей, які досягають висот в своєму хобі, і коли дивишся, думаєш, ну як це людина, напевно, професійно цим займається. А насправді людина настільки це любить, що вона довела ось цю навичку хобі до ідеалу. Ну і звісно, погодьтеся, мати хобі – це просто класно, цікаво, прикольно, і це робить наше життя більш яскравим. Ще одна причина зайнятися хобі – це профілактика вигорання. Не знаю, знали ви чи ні, однак термін вигорання – це не лише про те, що ми важко і багато працюємо. Дуже часто вигорання може настати тоді, коли ми робимо щось одноманітне, нецікаве, те, до чого ми вже втратили інтерес, адже ми схильні змінюватись, і те, що ми почали робити десь п'ять-десять років назад, вже точно може не бути тим, що нам цікаво через десять років. І так немає нічого поганого, якщо взагалі взяти і змінити вектор руху і сферу своєї професійної діяльності. І якраз для того, щоб запобігти вигоранню, і коли нам не хочеться змінювати сферу діяльності, на допомогу знову приходить хобі, тому що десь ми працюємо нехай в цій одноманітності, однак в нас є інша сторона життя, ось та втіха, хобі, куди ми приходимо, хочемо займатися, отримуємо звідти задоволення, втіху та самовираження. Окрім того, хобі може сприяти побудові соціальних зв'язків. Знаєте, за статистикою, часто люди йдуть на якісь навчання, на курси не тому, що вони хочуть навчитися якійсь навичці. Вони йдуть на це навчання для того, щоб опинитися в колі однодумців, щоб побачити, як інші люди займаються, які досягнення вони отримують. Просто для того, щоб взяти, увібрати в себе ось цю енергетику. До речі, на моїх навчаннях теж є така штука, у нас є книжковий клуб. І окрім того, що у нас є основна програма вивчення англійської, у нас є клуб, де нічого нікому не нав'язується. Кожна людина обирає книжку собі в задоволення, згідно зі своїм рівнем. І у нас просто є чат, де я можу допояснити якісь слова, де можна задати запитання, де я можу детальніше розкрити щось, що інакше людина б не зрозуміла чи не вловила б якийсь нюанс у вживанні того чи іншого слова англійською. І це, знаєте, так дуже зближує між собою, по-перше, по-друге, зближує з цим предметом, який вивчається, тому що часто вивчення англійської сприймається як якась нудотина чи рутина, хоча це далеко не так. Але коли є ось той елемент цікавості, коли так всією ниточкою тягнеться ось це читання книжки, яка вже подобається, тоді можна побудувати такі міцніші зв'язки зі всією англійською раз, і, звісно, зв'язки з тими людьми, однодумцями, які знаходяться всередині клубу. Тому просто пам'ятайте, що хобі – це не просто те, що можна зробити наодинці з собою, це ще й те, чим можна ділитися, і це також люди, у яких можна переймати досвід. Але знаєте, хобі – це не лише щось приємненьке і не лише про самовираження. Дуже часто хобі може перерости в монетизацію. Так, наприклад, було у мене. Хобі моє у вивченні англійської починалося з депресії, з страждань, з того, що мені нічого не хотілося, і я знайшла у вивченні англійської ту саму розраду. І тоді я навіть не думала, що вона стане моєю професією, тому що готувалася я бути музикантом впродовж восьми років, поки грала на фортепіано і до того самого нещасного випадку. Але так трапилося, що я так захопилася вивченням англійської, що вона стала моєю спеціальністю на решту життя. І я знаю дуже багато прикладів людей, які, наприклад, починали пекти тортики, а потім відкрили свій бізнес. Або коли я виготовляла ті блокнотики, в мене їх всіх і розкупили. Так, у мене не було ідеї, не було бажання чи наміру їх продавати. Але коли люди бачили, які вони красиві, вони просто пропонували: давай я у тебе куплю. А є люди, які, наприклад, в'яжуть. І з того хобі якогось карявого в'язання потім виходять шедеври, і люди там і будують бізнес, і продають вироби, і створюють свої курси по в'язанню. Це можна створити цілу екосистему навколо того, що колись просто подобалось. Дуже часто хобі може просто підсилити нас. Ось, наприклад, коли мої студенти приходять на навчання, не всім потрібна англійська саме для професійного розвитку. Наприклад, дуже часто до мене приходять студенти, косметологи чи фітнес-тренери, і вони кажуть, що з одного боку англійська їм потрібна для того, щоб подорожувати, але з іншого боку вони націлені на подальший розвиток і признають, що було б класно навчатися не в Україні, а переймати досвід зарубіжних фахівців. І от англійська з цієї точки зору їм стає у нагоді. Так само у мене був студент-альпініст, і він вивчав англійську для того, щоб перейняти досвід міжнародних альпіністів, а також для читання спеціальної літератури. Тобто, бачите, англійська в даному випадку хобі для того, щоб підсилити професіоналізм, а не для того, щоб найняли на якусь кращу вищу посаду. Важливо сказати ще про одну роль хобі – це Класний приклад для наших дітей. Це той фактор, який може зближувати нас з нашими друзями чи нашими партнерами. Займаючись хобі, ми стаємо цікавішою особистістю. І ми завжди можемо обсудити це за кавою чи за вечерею, поділитися своїм досягненням, обсудити те, що ви сьогодні чи навчилися робити, чи зробили. І це такий зближуючий фактор, який робить стосунки цікавішим. Ну а якщо ми говоримо про приклад для дітей, то тут взагалі далеко йти не треба, тому що є класний вираз «Children see, children do», і всі ми хочемо класного життя для наших дітей, а що може бути кращим, ніж життя дітей, сповнене сенсами. Тому дуже важливо показувати на власному прикладі, як це життя може виглядати. Звісно, є багато причин, чому хобі важливо. І я сподіваюся, що ті причини, які я перелічила, вже були достатніми для того, щоб переконати вас, наскільки це важливо. Але виникає запитання, а як же визначити, чим мені взагалі займатися? Тут варто поглянути на декілька речей. По-перше, чим ви любили займатися в дитинстві? Що такого вас запалювало? Можливо, вже тоді у вас були якісь задатки, можливо, ви малювали, чи любили співати в ванні, чи любили ліпити щось з пластиліну. По-друге, важливо відповісти на запитання, що дає вам енергію, що те саме, що ви б робили, навіть якби вам не платили, або заради чого ви готові вставати рано вранці чи лягти спати дуже пізно, тільки тому, що вас так сильно захопило це заняття. І по-третє, варто звернути увагу, що вам в принципі відгукується, коли ви дивитесь на когось, хто цим вже займається, і ви думаєте, блін, от я б теж так хотів, от я ж цим вже займався, чому б знову цим не зайнятися? Але тут важливо не дати ввести себе в оману, щоб не вийшло так, що ви приймаєте бажане за дійсне, ніби вам подобається, що людина цим займається, але насправді це не зовсім ваше. Треба просто бути чесним з собою, дати відповідь на це запитання. Якщо воно вам відгукується, ви завжди цим хотіли займатися, і це просто ще одне нагадування і ще один дзвіночок, тоді це точно ваше. Взагалі хобі може бути не одним, тому що в нас є основні три категорії хобі. Це може бути щось творче, щось фізичне, і це може бути щось розвиваюче. Творче – це, наприклад, малювання, співи, гра на музичних інструментів. Фізичне – це танці, йога, пілатес, біг, все те, що фізично нас розвиває. І є ще розвиваючі хобі, такі як програмування, вивчення мов або здобуття якогось нового скіла. І, звісно, ви можете поєднувати, і це буде дуже класно і підсилююче, якщо у вас є хобі з кожної з цих сфер, тому що вони між собою не будуть перетинатися, а значить не будуть заважати одне одному. Але якщо помітите, і якщо у вас колись було хобі, є такий цікавий і сумний фактор. Ми можемо почати займатися хобі І потім кидаємо, і потім починаємо щось інше, і знову кидаємо. І, звісно, як у мене, наприклад, були якісь речі, які я робила в стані стресу, а буває так, що це хобі, яке йде через все життя. Так ось цікавий момент. Для того, щоб не кинути, це хобі має бути корисним. Ви маєте бачити якусь осяжну користь або для себе, або воно приносить якусь користь для людей, або ви розумієте, що воно розвиває вас на перспективу. Тобто це такий довгостроковий вклад. Розвивати себе – це, наприклад, коли ви здобуваєте новий скіл. Коли ви хочете користі для інших, це те, що може в перспективі допомогти їм, або так само ви можете подарувати чи продати свій витвір, і ось воно вже цікаво і корисно для інших. Ну а для перспективи це те ж саме вивчення мови, де в моменті ви отримуєте задоволення від того, що ви навчаєтесь, але на перспективу розумієте, що це принесе вам і кар'єрний ріст, і вищу зарплату. Тобто ви такий робите вклад через хобі в себе майбутнього. Так само, до речі, з заняттями спортом. Ми зараз насолоджуємось, щоб на довгі-довгі роки бути здоровими, стрункими і що ми там очікуємо від спорту. Що ж, я сподіваюся, це відео надихнуло вас, і для того, щоб не відкладати в довгий ящик, я пропоную вже зараз сісти і подумати, що ж за хобі ви могли б обрати для себе. А для того, щоб вам допомогти, я підготувала для вас подарунок. Це такий файл розпаковку особистості, завдяки якому ви зможете визначити, яке хобі підходить саме вам. Все, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням під відео в мій інстаграм, написати в Директ кодове слово «хобі», і вам надійде цей файл. Ви його опрацюєте, зрозумієте щось новеньке для себе і, можливо, навіть оберете те саме хобі, яке допоможе вам змінити життя або просто покращити його. А якщо ви вже знаєте, яке хобі вам було б до душі, і це хобі англійська, я запрошую вас в анкету передзапису на мій курс «Вільна англійська». Завдяки цьому навчанню ви не просто полюбите англійську, а зробите її невід'ємною частиною свого життя. Тому під цим відео також є посилання на анкету. Заповнюйте, я зв'яжуся з вами, і ми разом визначимо ваші цілі на навчання та чим воно може бути корисним саме вам. Ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що це відео наштовхне вас на щось велике, класне, дасть вам крило, можливо, якийсь новий поштовх, і ви почнете змінювати своє життя на краще. З вами була Лєна Науменко, і до зустрічі в нових відео.
I gotta tell you something I could do.